Так, ну що, друзі, дещо вам покажу. Є в мене такі монетки цікаві. Ой, боже, боже. Мені аж їх дуже шкода, що вони такі. Зараз вам покажу-ка. Подивіться, вам такі монети попадалися, га? Ось такими здоровими дюлями. Глянь. Боже, боже, такі монети взяти і просто їх і споганити. Га? Скажіть, от навіщо це було робити? Навіщо це от дири було робити? Вони, розумієте, вони... Я розумію, там вішали собі там на голову, там на шию чи ще кудись. Але вони ж здорові і дуже тяжолі, розумієте? Як ви кажете? Навіщо це робити? Глянь. Це дав мені один дружбанчик. Оці монети. Я не знаю, вони не копані, але це, видно, монети домові. Десь хтось комусь їх перепив чи віддав, ніхто не знає. Але вони є. Сохран у них гарний. Але то, що ці дири, це страшне. Це як ніж по серцю. Так що, ну якось так. Ваші думки по поводу цих монеток.
Так, що, хлопці і дівчата? Ось такий видай. І вон, бачите, лежить десь кругляш. Ось до. Що це за кругляш? Ну, мені здається, що це совет. Ну він такий забитий в болоті, що це просто біда. Глянь. Я не знаю, що тут з нього вийде. Ви щось бачите? Мабуть, 2 копійки. Це просто кошмар. І навіть такий ґрунт, що її трудно відчистити. Глянь. Ну, не знаю, чи ви будете це відео бачити, тому що ліс такий, що знахідок тут зовсім нема. Оце одну цю копеечку знайшов і все. Добре, буду йти далі. Якщо щось буде цікаво, я покажу. Туди і. Коротше, ребята, викопав ось до яму. І вон, бачите, от там дирочка. Гляньте.
Щось там є. Так. Жесть! Ви не повірите, глянь. Оце з цією фігньою я, блін, надовбався вже. О, ребята, на глибині. Де це? Вон видніється. Сигнал був 80. Подивись. Що це таке? Це набойка чи що це? Накапчика? Блін, вона зелена. Чи що це? А ну, хто підскаже, що це таке? Мені здається, що це набойка. Ви що скажете? Що це за штука така цікава? Глянь. Що? Якесь таке. Так, добре, біжу я далі. А, друзі, попри саму дорогу, глянь, отут дорога йде. О, гоп. І тут хопача, намацав, коротше, я сигнальчик. Ось такі. А тут є, коротше, під листочками. Вон, бачите? Опача. Глянь. Я її вже побачив. Монета. Це монета лісова, хлопці. Монета лісова. Вся ушатана. І не зрозуміло, що це воно є. Мені здається, що це пізній совет.
Я тут нічого не бачу і вам я тут нічого не покажу. Це треба якусь водичку. Ну да, це пізній, стопудово. Бачите, виступає куча железа непонятного. Ну вон. Есть вон. Низ. Короче, ладно. Десь буде час почистити. Почищу да й покажу. Біжимо далі. Не знаю. Значить, десь глибоко. Так, добре, зараз я буду розкопати і пробувати. Якщо що, я вам покажу.
Гляньте. Знаєте, на що це похоже? Похоже, коротше, на наконечник, тільки він йде бронзовий. Розумієте? Ось такий, глянь. Опа, бачиш, такий тут. А тут кругленький. Ну, 100% що це наконечник.
Так, ну що, блін, я вже, чесно говоря, так находився, що я не чую ні рук, ні ніг, взагалі нічого. А взагалі, знаєте, оце ходиш
Так. Витягуєш. Знаєте що? Оцю паутину, блін. Це просто якась біда, слухай. Я її сьогодні стільки насобрав цієї паутини, що в мене є одне питання насчет цієї паутини. Я вже за комарів мовчу. Ну, по поводу паутини, я думаю, знаєте, якась інтересна історія виходить. Зараз розпалю цю штуку від комарів. От ви ходите по лісу, да? Ходите там, хто там грибник, хто там ще щось собирає в лісі, хто там шишки собирає. Ну, блін, не суть. От іду я по лісі, да? І оцей павук взяв, оце наробив цієї сітки. Ти мені просто поясни. Звідки він знає, хто його навчив от плести цю сітку, цю рибацьку сітку, реально, блін. І мало того, що він її сплів, він сплів її якраз на уровні твого лиця, на уровні твого рота. Що ну постійно в тебе павук має залізти або в рот, або в носа. Хто його навчив? І він ж не один такий. Тут їх мільйони, реально, тут їх мільйони. Це якась взагалі, я вам кажу, якась така фігня, непонятно. Це ж просто капець, я вам кажу. Жрать хочеться, блін, я вже такий голодний, я так находився. Що я нічого не хочу, я просто хочу додому. Ці листочки, оці всі комарі, всякі павучки, тараканчики, оце все просто лізе в рот. О-о. Цей. Гедзень. Літає. Мені деколи хочеться його піймати і тупо тако зробити. Скотина. Так він цього як вчіпиться. Вроді би йдеш, а він так літає, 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 літає. Добре раз по голові і все. Так. Що вам сказати? Де? Ще щось прилетіло. Де вже звідси? Добре. Я, коротше, поїм. По находкам зовсім якесь, блін, непонятно, що це робиться.
Ну, не завжди получається щось накопати, щось таке цікаве. Щоб у вас там очі отак повилазили. Хоча деякі можуть кожен день. Бачу, срібло копають, золото копають. Кожен день динари там такі. Ну, у людей виходить. Не знаю. Раз в рік виходить якийсь кошель знайти. І все. Якесь таке. Коротше, чай. Буду я їсти. Хочете, йдіть, ви теж поїжте. М? Хтось хоче? М? Дайте їсти. Дуже вкусно. Вчора пожарив. Даш? Не? Тобто, коротше, це. А ось тільки що дідок мені зустрівся. Він тут лісником робив. Чи робить? Каже до мене: ти що тут шукаєш? Кажу, нічого, мусор, кажу, собираю. Ти тут нічого не знайдеш, тут нема нічого. Я кажу, я знаю. <laughs> Кажу, тут хлопці ходили з мого села. Нічого тут не знаходили. А ти добре. Такий ой, такий цікавий лісничок. З пакетом пішов гриби збирати. Я кажу, що є. Він каже, ні, нема. Він каже, ти не бачив грибів? Я кажу, жодного. Кажу, вже четвертий день ходжу, не бачу ні одного гриба. Він того пакета взяв тако назад, голову вперед і пішов. Лісничок, лісовичок. Бля. Капець, коротше. Так, добре. Ідіть ви щось поїжте, а то я вам буду наганяти зараз. Я, ну, щось знайду ще тобі покажу. Давай пока. Взагалі, я вам ще не показав, що я кушаю. Я вам покажу. Дуже таки добре. Так, що це я там взяв? Дивіться, яка картошечка там є. Картошка, цибулька. Все, що хочеш, там є. Нагінці дати, дати нагінці їсти. А хліба набрав, як на ціле весілля. Тобто, якось так. Якось отак.
Кружку брав, не взяв. Йоп поймать, що це таке робиться? Коротше, добре. Буду я їсти. Поїм, буду йти. Якщо щось знайду ще, я покажу. Хвалитися не буду, тому що нема чим. Якось так. Давай, пока. Коротше, це. Я вже, чесно, вже так наївся. Так хотів їсти. Вже наївся, капець. Ну, вже просто не лізе. А ти розумієш, що я треба доїсти. Нема чого лишати. М? Було таке дуже все вкусне. Смачне таке. Спасибо тобі, Санька. Спасибо, Масай сам Петрович, що зробив собі пожрати. Нагодував сам себе. Коротше, це. Я вже нічого не хочу. Я наївся, щось би ляг би полежав. Ну і в баню ці ліси, ці во корчі, лазиш по них. Щоб знайти хоча б дві монети, три монети. Треба скільки сил, ви собі не уявляєте. Скільки треба всього облазити, перелізти, перескочити, перейти. Це якась. Мені кажеться, я чимось не тим займаюся. Чесно. Ходив, я не знаю. Це встати в 6 часов ранку. Приготувати треба їсти, зібратися, попити чаю, там це все, заправити автомобіль. Приїхати вообще хто знає куди, в якісь дібряки. Мало того, що ти заправився там, ще й сам приїхав і заїхав не знати куди.
Нічого не знайшов. Вбив ноги, вбив руки, потеряв время. Все. Їдеш зараз додому довольний. Бо там ноги болять. Коротше, я не знаю. Іду тут там. Поле одне є. Ну, якщо зараз тако, де тут, а я сижу зараз приблизно десь, ну, кілометр. Ну, десь туди трохи менше. Там є поле з кавунами. <coughs> Зараз буду їхати. Зайду, спитаюся. Може, дадуть так, кавунчика. Кавунчик такий вкусний. Зараз би ще кавунчика поїсти. І до того десь на бревнове лягти, полежати. Коп. <laughs> От тобі й коп. Ой. Так, добре. Щось я дуже заговорився. Давайте. До зустрічі.
Так, друзяки, піймав я такий цікавенний сигнальчик. Ну, попробуємо. Попробуємо копнути. Цей цікавенний сигнальчик. Трошки схибив. Ой-ой-ой-ой. Щось є. Ой, бляха-муха.
Все просто. Все просто ось такий, йоп поймать, гудзичок. Блін, накопався. Так, добре, яму закидаю, іду далі.
Так, ну що, друзі, їду додому, не маю чим похвалитися. Що знайшов, то покажу. Йоп поймать. Йоп поймать. Два ось до таких ножика. Бачите? Оця, говорю, воно підкова чи що це таке, не знаю. Від туфельки. 2 копієчки. 36 рік. Даже так. 25 копійок. Ходячка колись була. 3 копійки. 83. І ось такий накінечник. Ось такий вломатий. Був довгенький. Ну, коротше, якось так. Сьогодні не дуже пішло, так що ось такі знахідки. Так, добре. Буду я з вами прощатися. Не забувайте підписуватися, хто там хоче, хто не хоче. Але підписуйтесь. На все вам добре.